Трошки зробимо красоту, щоб було уютно по-домашньому, хоч трошечки. Напоминало дім, родину.
Військовий на позивний «Дим» прикрашає новорічну ялинку. Втім, каже, замість святкування у складі мобільно-вогневої групи 110-ї бригади ТРО в новорічну ніч боронитиме небо від ворожих ракет та дронів.
Такого в нас особливого немає новорічного настрою. Оце самі собі піднімаємо настрій, чим можемо. Ялинку кусочок поставили. Смакоти всякої взяли, щоб душу порадувати, підсластити. Саме головне, щоб живі наші всі були вдома. Ми ради цього, в принципі, тут і є.
Дим згадує, раніше Новий рік зустрічав у колі родини, а тепер зі своєю другою сім'єю – фронтовою.
В сімейному колі завжди збиралися, сусіди завжди приходили, завжди. Феєрверки пускали обов'язково.
На новорічному столі у бійців салати, картопля та м'ясо, показує військовослужбовець на позивний «Архітектор».
Салатики у нас крабові. Так, це у нас олів'є. І салатики. Салатик вишуканий. Ну, тут є у нас ще сирки, ковбаски, ну таке, огурчики. Це ще ми будемо доготавлювати.
Втім, каже, робота тут не зупиняється ні на хвилину, адже на фронті новорічних свят немає. Тож, коли бачать сигнал тривога, 2 хвилини і військові у повній бойовій готовності.
Поступила інформація, що на наш розрахунок наближається шахед. Ми розвернулися в бойову готовність, і коли вже, ну, був дощ, була несприятна погода до прожекторів, нічого, ну, тобто прожектор його не бачив. Били його на акустично. Чули, що він вже, блін, ну, був в зоні нашої відповідальності. Ми відкрили вогонь і били, ну, в напрямок звуку. І сопровождали його, ну, буквально, ну, там, секунд 30-40 зайняло це время, блін, ну, ймовірно, спрацювали добре.
Війна є війна, і тут свято це таке. Ну, трохи є, звісно, ну, настрій, все таке Новий рік. Але найкраще було б, якби була перемога.
І поки цивільні зустрічають перші хвилини нового 2025 року, вони продовжать боронити наше українське небо.
Включай прожектор. Указку лазерну. Шахед азимут 0. Вогонь!
Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.